У Надвірній відбулося відкриття другого поверху відділення реабілітації та відновлюваної медицини. Цей захід є завершальним етапом другої черги у відновленні потенціалу даного приміщення, яке розпочалося ще 8 місяців тому. Розповів за весь процес та про кошти директор КНП Надвірнянської ЦРЛ Сергій Ємельянчук.
В кінці березня, 30 березня, ми відкривали першу частинку оцього реабілітаційного відділення. І хтось був тут, хтось є, навіть тут, які були пацієнтами цього відділення. І пам'ятаєте, як ми навіть, Світлана Василівна зробила робочу групу і їздили всі лікарні, де планувалися чи будувалися реабілітаційні відділення. І ми приїхали сюди, яке наше бажання, ми хочемо завершити другий поверх для того, щоб було стаціонарне відділення. Я думаю, що більшість, які тут знаходяться, бачили, в якому стані воно було. Ззаді на моніторі можете побачити, який об'єм робіт, що там було. І зараз будете мати можливість подивитися, що з того вийшло і як воно зараз виглядає. Велика маса коштів – це кошти Надвірнянської міської ради в розмірі 4,2 мільйона. І коли почався реалізовувати цей проект, і в кінці вже не вистачало ні коштів, ні нічого, і тоді голова адміністрації долучився до того, що об'єднали голів ОТГ не тільки міста, а району, тому що це об'єкт, який користується не тільки жителі міста Надвірна, а всього Надвірнянського району.
На відкритті були присутні як місцеві, так і обласні голови. Звернули увагу на один із серйозних викликів сьогодення – це реабілітаційну медицину. Поділилися емоціями від відкриття та думками щодо процесу залучення потрібних коштів.
Ми мали також дуже великий виклик – реабілітація області, лікування наших воїнів, захисників, захисниць, які з цілої України лікуються у нас на Прикарпатті. У мене нема такого тижня, щоб я не відвідувала захисників. І що мені дуже приємно, надзвичайно тішить, що вони постійно говорять одне: ми багато де лікувалися в різних медичних закладах, але найкраще про нас дбають і лікують саме на Прикарпатті. Це велика дяка нашим медичним працівникам, нашим лікарям. Це велика дяка головам територіальних громад. Це велика дяка всім, хто сьогодні доєднується до нашої перемоги, тому що, справляючись з цими викликами, кожен із нас докладає частинку себе до великої перемоги.
У мене неймовірні відчуття від того, що нам вдалося. Перше, я пам'ятаю, коли мене призначали в Надвірнянський район, я з острахом йшов, тому що невідомий мені район, як вдасться. Ну, відчуття в мене неймовірні, тому що таких заряджених на результат людей і керівників громад я, чесно кажучи, не чекав. Перша виїзна нарада, яка була проведена мною, була проведена саме тут. І я скажу, жоден голова громади не сказав, що він не долучиться. На сьогоднішній день приблизно 1 200 000 громади виділили на Реабілітаційний центр, але 700 тисяч тільки дійшло правильно, інші виділили, але просто фізично грошей немає. Тобто це буде дофінансовано, і ми ще будемо приймати участь.
Для повсякденного мирного життя, для якісного надання медичних послуг потрібна якісна реабілітація. І нам вдалося за 8 місяців, дякуючи платникам податків нашої громади, дякуючи кожному депутату міської ради, головам фракцій, нам залучити вже більше 7 мільйонів для відновлення реабілітаційного центру. Це тільки початок. Дякую також сусіднім громадам, всім без виключення, за те, що вони дійсно долучилися. Бо сьогодні військові все роблять для того, щоб нас боронити, нас захистити.
Присутні депутати поділилися враженнями та порівняли актуальний статус приміщення з тим, який був на початку ремонту.
Ми сьогодні мали нагоду побачити відділення реабілітації. Я тут була півроку тому. Ми були на першому поверсі, ознайомлювалися з тим, що вже починало робитися. І сьогодні ми бачимо, що дійсно вражаючи короткі терміни була проведена колосальна робота.
Наразі тут, на Надвірнянщині, і завдяки також Зиновію Мирославовичу є розуміння, жалітися немає на що, тому що є підтримка, є фінансування, і слава Богу, що відкривається вже друга лінія, другий поверх реабілітаційного центру, за що, Зиновій Мирославович, вам величезне спасибі.
Військові також висловили подяку та зазначили, що відкриття другого поверху є доволі відповідальною подією, оскільки постає питання комфорту бійців та довіри до персоналу реабілітаційного центру.
В якості також хворого перебуваю на реабілітації, лікування як командир батальйону саме у нас в нашому закладі. Мені дуже приємно, що цей реабілітаційний центр, він є відкритий. Частково бійці нашого батальйону вже проходять реабілітацію, проходять, надають їм ту якісну медичну допомогу. Це не може не тішити, адже реально більшість батальйону – це є вихідці з Надвірнянщини. Тому я дякую Сергію Васильовичу, керівнику реабілітаційного центру. Сподіваюся на подальшу нашу співпрацю, на ті послуги, які ви надаєте, тільки на позитиві. І за це вам дякую.
В сучасних умовах, в умовах повномасштабної агресії, напевно, що це одна із найвідповідальніших род занять, який слугує саме для відновлення наших захисників, ті, хто віддали своє здоров'я, зміцнюючи обороноздатність нашої країни. Тому сьогодні хочеться тільки подякувати всім тим, хто був дотичний до цієї благодійної справи від початку зародження ідеї формування цього реабілітаційного центру, ну і до сьогоднішнього дня, хто вкладав душу і серце в розбудову цього центру.
Враховуючи, які у вас були великі цифри військовослужбовців, які до вас зверталися, ще раз вам дякую, що ви від них не відмовляєтеся, працюєте разом з ними.
Аналізуючи 2023 рік, до нас звернулося, я вам скажу, близько 36 тисяч військовослужбовців, і 70% з них потребували реабілітаційного відновлення. Тому я бажаю, щоб ваш заклад був завжди наповнений тими військовослужбовцями, які потребують допомоги, і вони завжди отримували ту належну допомогу, яка їм потрібна. І хочеться доєднатися до того, що ви робите, і хоча б якийсь маленький релакс у тих хлопців був. Тому наш колектив хоче вам подарувати телевізор. І нехай хоч трошки якийсь маленький, але буде релакс для них.
Надвірна тримає таку рівну першість з тими районними центрами, які звично в нас були центрами ефективного і якісного лікування. Тому новий етап, новий виклик, який для себе берете, це дуже добре, це дуже актуально, це дуже на часі. Хочу побажати, щоб оце гарне, естетичне, красиве наповнення було так само функціонально підкріплено досвідом тих, хто тут буде працювати, а найкращою моєю оцінкою це буде подяка тих військових, які будуть тут реабілітуватися.
Зрезюмувала та розповіла про вже відкриті реабілітаційні центри Світлана Онищук. Звернула увагу, що область надає такого виду допомоги бійцям зі всієї країни.
Одним з таких головних викликів для нашої області це є якісна медицина і це якісні реабілітаційні послуги. На сьогоднішній день як обласна військова адміністрація, так всі територіальні громади максимально працюємо, щоб забезпечити, перш за все, створити реабілітаційні центри. Сьогодні вже створений і відкритий 16-й реабілітаційний центр, де надається стаціонарна допомога, тому що є амбулаторні, а є стаціонарні відділення. Це, власне, стаціонарне відділення, де будуть лікуватися наші захисники і захисниці. І тут хочу зауважити, що наша область лікує і реабілітує воїнів з цілої України. Для нас відновлення, як фізичне, так і психологічне відновлення наших воїнів – це першочергове завдання реабілітації як такої, турбота про ментальне здоров'я. В зв'язку з цим працюємо, напрацьовуємо різні можливі шляхи і механізми справлення із цим викликом. Кошти, які спрямовані Надвірнянською територіальною громадою, також під керівництвом голови Надвірнянської районної державної адміністрації проведені були наради, залучені ще кошти інших голів територіальних громад. Сьогодні нам важливо, щоб і долучалися сусідні територіальні громади, тому що в цій лікарні і в цьому відділі реабілітації проходять лікування і реабілітацію дуже багато людей, багато військових. І це питання єдності, об'єднання всіх бюджетів.
Такі відкриття є ознакою, яка відрізняє нас від противника, оскільки черговий раз показує, що життя наших бійців завжди у пріоритеті.